Так, всім привіт. Я відповідав на рахунок листів, що вони або присилаються з запізненням в рік. Типу, я ж кажу, що ми, блін, стояли під деревом, ждали абрикос, блін. Кстати, потім дерева позрізали. Тоже в них якийсь закон такий раншинський вийшов про те, що, короче, на тюрмах не повинно бути нічого, що зв'язано, короче, з харчуванням, грубо кажучи. Ну, типу, дерева, кущі. Во, ну, давайте по суті. Да, а типу йому приходили листи одному із 600 чоловік. Не знаю, як і рандомно, також, напевно, якось вони приходять і про те, що опять новий рік, і опять ти не з нами, синок, ми там тебе чекаємо, всі діла. Другий момент. Листи написані, переписані. Типу, якщо мама писала українською мовою, я взагалі сумніваюся, що вона його відправить, що вони його приймуть. Типу, листи переписані на А4, роздруковані отак, знаєте, от на ксероксі, коли криво отак виходить, і він читає цей лист, ну він, типу, там якісь чарівні слова від мами, типу, синулька, синочка, які він каже, що, блін, та це 100% мамка моя. Но в цілому, типу, все переписано, все профільтровано, все прочитано, може там ще щось було в тому листі, ти ніколи не дізнаєшся, типу, не знаю, там, твій тато загинув в полоні, наприклад, вони таке не напишуть, тому що, блін, хто знає, що в нього буде, типу, зі психікою і все остальне. Мені ж теж, типу, не особисто сказали, чувак, в тебе померла дружина, тому що откуда вони знають, що маю в голові, може я їх порізати захочу, буду точити цілий день ножика сидіти. Вони зайшли прямо здалека, тобто там от мене 3 тижні мусолили оце з цим питанням. О, так що, чи використовують їх проти хлопців? Ну я не знаю, що в тому листі має бути написано, щоб його використали проти хлопців. Типа, синулька, тут твої пацани з Майдана дзвонили в 14-му, з якими ти, блін, там щось <laughs> шевелив. Або я не знаю, або, блін, твої побратими, з якими ти з 14-го року орків, ви поняли, 200, блін, от ну, <laughs> в такому ключі, звісно, вони пред'являть проти хлопців. В остальному, типу, ну, що можна з листа пред'явити, де мама в сльозах пише про те, що картошку посадили. Я ж кажу, там фільтрується, там такої інформації, типу, якоїсь, що за вас спецслужби переживають, синулька, або гроші виплачуються, або не виплачуються. Ці всі моменти, вони, понятно, що не впишуть. А отаке саме банальне і нікому не нужне, вони